Чи правда руська література є великою і чи дійсно вона зробила свій вклад в світову культурну скарбницю? І в чому насправді полягає секрет її популярності і сьогодні? Все це ви дізнаєтесь в цьому відео. З вами Віталій Стеценко та проект «Cult». Звичайно, є така коротка та очевидна відповідь на це питання. Росіяни мріють нас знищити і використовують культуру як інструмент гібридної війни. Це означає, що все, що йде з їхньої культури, є лайном і не варто розбиратися в його різних сортах. Лайно є лайном. Проте є нюанс. Ми на цьому каналі все ж люди допитливі та хочемо зрозуміти суть проблеми. До того ж, ігнорувати руську літературу та взагалі культуру складно, тому що її не ігнорують на Заході, до якого ми так прагнемо. І в цьому відео ми дамо відповідь на головні питання навколо цієї теми в контексті, знов-таки, літератури саме. Також я нагадую вам, що якщо вам цікавий наш контент і такі відео і в майбутньому, ставте лайк цьому відео, робіть підписку на наш канал та ставайте спонсорами нашого каналу. Всі деталі спонсорства та бонуси, які ви будете отримувати, читайте в посиланні під цим відео. По-перше, ми про феномен такої Росії на Заході і чому цікавляться Росії на Заході розповідали в одному з наших подкастів. На прикладі того самого Вольтера, який, як ви знаєте, листувався з Катериною II. Питання в тому, що Європа і Захід ставились і ставляться до Росії як до такої цікавої східної країни, певною мірою екзотичної. Вони, можна сказати, розбещені своїми європейськими задоволеннями, і вони, частина їх, да, шукають якогось такого трешу, якогось чогось первісного, такого племінного. І цікавість до Росії проявляється, зокрема, і в цьому. По-друге, Росія та плоди її псевдокультури цікаві європейцям, тому що Росія все життя мавпує Європу та платить європейським гастарбайтерам величезні кошти. Давайте зробимо такий короткий перелік. Кремль – це калька на італійську архітектуру 15 століття. Характерні архітектурні риси замку Сфорца перенесли до Москви міланські архітектори, які працювали над будівництвом, власне, самого Кремля. Головний архітектор перебудови Московського Кремля деякий час допомагав Антоніо Філарете, який спроектував найзнаменитішу центральну вежу Кастелло Сфорцеско. Усе місто Санкт-Петербург – це Європа у мініатюрі. Наприклад, Ісаакіївський собор будував Огюст Монферран, французький архітектор. Російську ж академію наук будували німці. Фактично все, що не побудовано, побудували або французи, або італійці, або німці, або нідерландці. Культура російська, вона вторинна на 100%. Зокрема, в літературі вони не вигадали ні одного власного жанру і навіть такого власного сюжету, власної сюжетної арки. Певні успіхи, наприклад, в балеті досягались в Росії за рахунок величезної кількості грошей та людей, які можна кинути в становище раба в цю Якби мистецьку машину, і таким чином вони дресирували якихось там балерин. Це така руська балетна традиція. І таким чином, в принципі, працювала культура і в Союзі Радянському. Більшість тих, хто творили цю культуру, вони були на правах рабів. Там, звичайно, були якісь Міхалкови, які підлизували там і Сталіну, і всім вождям кремльовським, але це винятки. І завжди митці не мали права виходити за лінію партії. Згадайте історію Параджанова, який вийшов за лінію партії. Але зараз ми розмовляємо саме про літературу, і у ній є один цікавий аспект, який вони запропонували всьому світу. І я зараз відкрию тайну, в чому є секрет руської літератури. На Заході багато хто цікавиться та бачить щось визначне у цій літературі. Натомість 99% людей, які про це розмовляють, ніколи нічого не читали. А ті, хто все ж читав, їх цікавлять насправді всього три автори. Це Достоєвський, Толстой і Чехов. Достоєвський і Толстой за свої книги, а Чехов – це більше така театральна історія. Хтось навіть вважає, що він почав справжню театральну революцію. В першу чергу, жанр традиційного класичного театру, драматургії традиційної, він був вичерпаний ще в 19 столітті. Чехов такий протоавтор театру абсурду, тобто театру нічого. Звичайно, що в театрі абсурду на цій напівбожевільній драматургії, ну, іноді буває щось мистецьке цікаве, але ми розуміємо, що порівняти цей напрям з великою драматургією, яку створювали титани минулих століть, там той самий Шекспір або Вагнер, ну просто неможливо. Російську культуру на Заході, насправді, попри те, що розповідають сучасні пропагандисти, почали досліджувати всього-навсього у 20-х роках минулого століття. І цьому є кілька факторів. Один із них – це те, що була червона радянська революція, яку хтось дуже боявся, а хтось розумів, що це можливість там взяти владу. Хтось дійсно вірив в істинність того, що з червоною владою, з Марксом, з ленінізмом буде краще. Фактично, люди бачили в революції вихід із кризи. Про кризу Заходу казали вже на початку минулого століття ще, і вона була актуалізована страшною Першою світовою війною. Стало зрозуміло, що великі країни, ну, вони не можуть вирішувати великих проблем. Про кризу цього світу писав ще Освальд Шпенглер у своїй монументальній роботі «Занепад Європи», про яку ми робили на нашому каналі окреме відео. І хоча більшість людей розуміли, що комунізм – це зло, деякі західні люди цікавились цим злом і знов-таки бачили в ньому порятунок. І багато хто тому хотів осягнути таємницю руської душі, яка і стала інкубатором цієї червоної ідеї. Західні уми хотіли це зробити, в тому числі через літературу. Їм здавалося, що через Достоєвського можна зрозуміти цю загадкову руську душу. Певною мірою вони мали рацію. Це дійсно можна зробити, і ми з вами зараз це зробимо, навіть не читаючи Достоєвського, буквально за наступні 10 хвилин. Погоджуємось з тим, що авангард руської літератури – це Достоєвський і Толстой. Звичайно, що є люди, там, які читали там, якогось Тургенєва або Лермонтова, щось там в цьому знаходять, але ну, академічно і сьогодні у вишах західних читають Достоєвського, читають Толстого. І ми якби поєднаємо цих двох авторів одним словом, як кажуть зараз в інтернеті, Толстоєвський. І зараз Такий феномен Толстоєвського і чому він досі цікавий на Заході. Якщо порівнювати сюжети Толстоєвського із класичною літературою навіть минулого століття, яка вже була збіднішою досить, навіть порівняти його з тим самим складним досить Прустом, Джойсом або навіть бітниками, які дуже прості, то сюжети російської літератури вони дуже нудні і там нічого такого цікавого немає. Але в чому ж полягає секрет, чому їх читають? По-перше, ці два автори вчать весь світ, що життя у стражданні і життя в смакуванні цього страждання, цього лайна є нормою. Беремо приклади. Анна Кареніна кидається під потяг. 17-річна Маша Троєкурова виходить заміж за 50-річного князя Верейського, хоча сама цього не бажає. Катерині Масловій було вирішено замінити каторжні роботи поселенням у Сибірі. Ми можемо зробити перелік цих персонажів, і там майже ніколи не буває ніяких геппі-ендів. Усе закінчується якоюсь трагедією, а сама сюжетна лінія будується навколо біди завжди. Також цікаво, що в цьому стражданні нас вчать розуміння цього страждання нас вчать з двох боків. Толстой – це типовий православний християнин в російському трактуванні. Раб Божий, відсутність будь-яких прав, Бог терпів, ти терпі, страждання є нормою та розплатою за первісний гріх. У світі є тільки страждання і така от взагалі людська доля. Якщо ти був гарним християнином, тільки після смерті ти будеш мати якесь там ексклюзивне московське царство небесне. І цьому нас вчить, в принципі, всі твори Толстого. Достоєвський натомість стоїть на більш матеріалістичному та навіть атеїстичному фундаменті. Пізніше я навіть покажу вам, як його ідеї спрацьовують в науці світовій сьогодні. Фактично всі персонажі Достоєвського, як мінімум, є невдахами, а як максимум вони є душевно хворими. Тобто вони, в принципі, є клієнтами сучасних психіатричних спеціалістів, закладів і взагалі людьми, яких треба лікувати. Кожен з них також є хворим екзистенціально. Вони всі не можуть знайти своє місце у світі. І Достоєвський вчить нас, читачів, насолоджуватись процесом цього внутрішнього самознищення і розуміння власної такої лайнової природи. Найбільш еталонною книгою, яка описує цей стан, є увертюра до його п'ятикнижжя, це записки із подполя. От я її сьогодні приніс, я її читав навіть кілька разів. У цьому творі описано сюжет про чиновника з Петербурга, який усім постійно заздрить. Він дуже злісний, підлий, усім хоче робити якісь пакості, але настільки боязливий, що навіть боїться комусь здатися злим або підлим. І в цьому стані він якби живе перманентно. Ну, фактично, тут Достоєвський створив свій стиль на цій роботі. Достоєвський доводить нам, що ми маємо насолоджуватись власною там ненавистю або страхом, коротше, власним негативом. Звичайно, що він може мати різні форми, і більше того, ми маємо не долати це відчуття, ми маємо їм насолоджуватись і навіть взрощувати в собі це відчуття. І таким чином, можливо, ми зможемо подолати якби його в собі. Якщо класична висока європейська література вчить нас, ну, якби ставати кращим, умовно кажучи, різними шляхами. От, наприклад, беремо того якогось Дон Кіхота, до речі, про якого у нас є відео на каналі. Він плює на реальність і каже: я лицар сумного образу, у мене є моя майбутня принцеса Дульсінея Тобоська, і мої звершення взагалі Увійдуть в історію, чхати мені на всіх. Дон Кіхот каже нам це попри те, що весь світ з нього знущається. Жан Вальжан, персонаж Віктора Гюго, долає свій досвід багаторічного несправедливого ув'язнення і починає нове життя, заробляє капітал і пізніше навіть стає мером. Ми можемо таких персонажів епічних знайти, ну, тисячі. Ось чого нас вчить класична література. Чому може нас навчити література руська? Ну, страждати та бути лайном – це якби норма життя. І якщо ідея Толстого, ця така руське православ'я, воно все-таки більше якби закріпилось у нечернозем'ї, і вони цим боговідчуттям, вони їм живуть далі. Ми це бачимо от сьогодні кожного дня. І, до речі, ми бачимо, от як російським солдатам плювати навіть не тільки на свого ближнього, а навіть на своє власне життя. І от це відчуття відсутності цінності життя – це також прямий наслідок цієї руської літератури, в першу чергу Толстого.
Dostoevsky.
Dostoevsky knew that.
Fyodor Dostoevsky.
Dostoevsky.
Dostoevsky. Dostoevsky.
Dostoevsky.
Fyodor Dostoevsky.
Dostoevsky's Crime and Punishment.
Багато хто вважає, що психотерапевти, дослідники людського розуму, вони брали Достоєвського як фундамент для своїх теорій. І ми знаємо, що Достоєвський дійсно є фундаментом фройдівського психоаналізу. Що таке взагалі психоаналіз, якщо ми його парафразуємо? Це фактично дослідження стану лайна, що є в людині, і відкрив і запропонував робити його базою людського темпераменту саме Достоєвський. Він напряму вплинув на розвиток фактично нової релігії, адже фройдизм сприймається і сприймався у минулому столітті як релігія. Ми навіть знаємо, що книга Фройда «Тлумачення снів» був час, коли вона за кількістю продажів переплюнула Біблію. Людина минулого століття була зв'язана цією псевдорелігією, зокрема, величезна кількість проблем, які ми маємо навіть і сьогодні, також пов'язана з цим напрямом у дослідженні людини. Що нам пропонує фройдизм? Він нам пропонує досліджувати людину, бачити людину, в першу чергу, як хвору тварину. Тобто стара така, ну, домодерна ідея, яка пропонує нам бачити людину як богостворіння, як створіння, яке може досягти вищих станів, вищих ідеалів і робити якісь великі речі. Нова культура та нова релігія пропонує нам досліджувати це все як хвору тварину, яка має якісь неврози або психози, і має через них пройти, їх якби звільнити. Це такий матеріалістичний, прагматичний, дуже песимістичний шлях. І ми бачимо, що все століття минуле – це століття маленької людини, яка не здатна на те, що називається великі вчинки. Наслідком цього стало те, що в минулому столітті ми зустрілись, ну, з двома найбільш тоталітарними режимами в історії людства. Це СРСР та фашистська Німеччина. Можливість створення таких тоталітарних наддержав може існувати тільки при маленькій людині. Ми детально Це питання досліджували у відео про вплив Ніцше. Що більше, і філософська, і літературна думка не тільки в СРСР, а й в всьому світі була пов'язана із долею маленької людини. Ми бачимо культуру бітників, контркультуру, яка також є реакцією на це страждання і неможливість якогось вищого стану у маленької людини. І знов-таки, ми детально це питання досліджували у відео про контркультуру і історію цього якби напряму в світовому мистецтві. У тому числі ми бачимо, як зменшилась політична арена, як зменшились політичні гравці, як вони деградували. І навіть наша сьогоднішня війна, це напад Росії, він також є таким наслідком, що все настільки стало дрібним, що на цьому фоні Росія виглядає великою. І, звичайно, що є питання раціональне, чи треба взагалі читати якусь там руську літературу? Моя відповідь, звичайно, що ні, не тільки з міркувань таких патріотичних, а з міркувань вторинності. Я зараз вам кажу не тільки про літературу класичну умовного Чехова, умовного Достоєвського або умовного Толстого. Ну, я в своєму житті читав так багато руської літератури, що навіть трошки соромно, тому що якби класти книжки на цей стіл, вони б сюди просто не вилізли. Причому я читав не тільки там якусь так звану класику, я читав постмодерніста Пелевіна, модерніста-реаліста Мінаєва, філософів Бердяєва та Ільїна, якого, до речі, дуже любить Путін. Читав Ціолковського, читав всяку таку літературу на кшталт життя Сергія Радонежського і всяке таке інше. Я можу сказати впевнено, бо читав я багато, що там нічого немає цікавого, адже на Заході завжди є якийсь аналог, вірніше, якесь первісне джерело, яке буде краще. Наприклад, якщо ми кажемо про Пелевіна, який там був у нас культовим до війни, до 13-го року, він був дуже сильно продавався у нас і всі його дуже любили. Він є калькою на стиль відомого італійського, причому поганою калькою, на стиль відомого італійського письменника, скоріше за все, найбільш масштабного постмодерніста Умберто Еко. Але Еко, він більш смішний, більш інтелектуальний, більш точний, більш еклектичний. Пелевін фактично повторює одне і те саме. У нього мішаніна завжди це російська дійсність 90-х, Вавилон, Шумери і психоделіка. Це його теми, він їх просто якби перегортає постійно і пише свої книжки знову і знову. Умберто Еко пише на ширші теми. Якщо ви хочете прочитати справжнього постмодерніста, я вам раджу саме там цього автора, особливо його роботу «Маятник Фуко». Якщо вам все ж хочеться зробити цей гріх культурний і зрозуміти цей стан лайна, я можу порадити лише одну книжку, це «Записки з подполья» Достоєвського. Вона дуже маленька і дуже зрозуміла, і більше можна нічого не читати. Там все буде просто пізніше повтором тих ідей, які вже є в цій роботі. Якщо дуже коротко зробити такий висновок, то наратив Толстоєвського є частиною сьогодні найбільш домінантного настрою сучасного західного суспільства. На жаль.
На цьому ми ставимо крапку в нашому такому короткому відео есе. І що ви думаєте, власне, про русську культуру і літературу, пишіть нам у коментарях. І нагадую вам, що якщо ви хочете далі отримати такі цікаві відео, ставте лайк та робіть підписку на наш канал. І також ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу і за це отримавши багато цікавих бонусів. Деталі цього також будуть посиланні під цим відео. На цьому у мене для вас сьогодні все. З вами був Стеценко Віталій та проект «Cult».